Розділ п'ятий. Таємниця. Усі витріщились на дядька Квентіна. Він стояв собі, руки в кишенях, і спостерігав за Галочем. Дітей чи дружини він не помітив. Тіммі скочив на ноги і радісно кинувся на татка Джорджі. Він голосно гавкнув. Дядько Квентін підстрибнув і розвернувся. Він помітив Тіммі, а тоді й інших, що здивовано дивились на нього. Погляд дядька Квентіна свідчив, що він не дуже радий їх бачити. Він повільно підійшов до гурту, злегка хмурячись. «Оце так сюрприз», – сказав він. «Я й не знав, що ви приїдете сьогодні». «Ох, Квентіне», – дорікнула йому дружина. «Я записала тобі в щоденник, ти ж знаєш». «Справді, ну, я відтоді в щоденник і не заглядав, тож не дивно, що забув», – трохи роздратовано мовив дядько Квентін. Він поцілував дружину, Джорджу та Енн і потиснув руки хлопцям. «Дядьку Квентіне, а звідки ви з'явились?» – запитав Дік, якого аж розпирало від цікавості. «Ми шукали вас цілу вічність». «Ну, я був у себе в майстерні», – ухилився від відповіді той. «Звісно, але де ж вона?» – наполягав Дік. «Чесно кажучи, дядьку, ми навіть уявити не можемо, де ви сховалися. Ми навіть піднялись на вежу, щоб глянути, чи ви, бува, не в тій дивній скляній кімнатці на горі». «Що?» – несподівано вибухнув гнівом дядько Квентін. «Ви насмілились піднятись туди! Ви були в страшенній небезпеці! Я щойно закінчив експеримент, і всі ці дроти там були пов'язані з ним». «Так, ми помітили, що вони трохи дивно рухались», – зауважив Джуліан.
Це зовсім не ваша справа приходити й втручатись у мою роботу, суворо сказав дядько Квентін, все ще розлючений. Як ви потрапили у вежу? Я ж її зачинив. Так, вона була зачинена, відповів Джуліан. Але ви залишили ключ у замку. Тож, розумієте, дядьку, ми подумали, що нічого страшного, якщо. Так от де ключ, сказав чоловік. Я думав, що загубив його. Та все ж більше ніколи, ніколи не заходьте у вежу. Це небезпечно, кажу вам. Дядьку Квентіне, ви так і не розповіли, де ваша майстерня, не вгавав Дік, який будь-що намірився дізнатись цю інформацію. Ми не розуміємо, звідки ж ви могли з'явитись? А я казала їм, що ти з'явишся, Квентіне, зауважила його дружина. Ти наче схуд, дорогий. Ти хоч харчуєшся регулярно. Ти ж знаєш, що я тобі залишила багато супу, який можна розігріти. Справді, відповів її чоловік. Ну, не знаю, регулярно чи ні. Я не думаю про їжу, коли працюю. Але я з'їм кілька ваших сендвічів, якщо більше ніхто не хоче. Він почав поїдати сендвічі один за одним, мов ненаситний. Тітка Фенні з розпачем дивилась на нього. Ох, Квентіне, та ти голодний, як вовк. Мені варто переїхати сюди, щоб приглядати за тобою. Чоловік враз насторожився. О, ні. Ніхто сюди не переїде. Я не можу допустити, щоб у мою роботу втручались. Я працюю над неймовірно важливим відкриттям. Це відкриття, про яке ще ніхто не знає? Запитала Енн із захопленням в очах. Який же розумний дядько Квентін!
Ну, я в цьому не впевнений, відповів дядько Квентін, беручи одразу два сендвічі. Саме через те я і приїхав сюди. Окрім того, що мені потрібна була вода довкола та наді мною. У мене таке відчуття, що дехто знає про це більше, ніж мені б хотілося. Утім, вони сюди не можуть дістатися, якщо їм хтось не покаже шлях через рифи довкола острова. А його знають лише кілька рибалок. І їм наказали нікого сюди не приводити. Я думаю, що ти, Джорджо, єдина особа, окрім них, хто знає, як сюди добратись. Дядьку Квентіне, ну розкажіть, будь ласка, де ваша майстерня? Заблагав Дік, відчуваючи, що він ні хвилинки більше не протягне, якщо не розгадає цю таємницю. Не діймай свого дядька, роздратовано сказала тітка Фенні. Дай йому пообідати. Він не може весь час голодувати. Так, але ж, тітко Фенні, я... Знову почав Дік, але його перебив дядько Квентін. Слухай свою тітку, молодий чоловіче. Я не хочу, щоб хтось із вас мені докучав. Та й взагалі, яка різниця, де я працюю? О, ні, зовсім ніякої, швиденько відказав Дік. Мені просто неймовірно цікаво. Розумієте, ми обшукали все на острові. Ну, тоді ви не такі розумні, як вам здається, відказав дядько Квентін і потягнувся за булочкою з джемом. Джорджо, забери цього собаку від мене. Він весь час дихає мені в шию, сподіваючись, що йому щось перепаде. Я не схвалюю такого під час їжі. Джорджа відтягнула Тімі подалі. Тітка Фенні з жалем спостерігала, як її чоловік поглинає рештку їжі. Більшість сендвічів, які вона залишила на чай, уже зникли. Бідолашний Квентін. Який же він голодний! Квентіне, а ти не думаєш, що тут може бути небезпечно для тебе? Раптом сказала вона. Ну, тобто ти не думаєш, що хтось може намагатись шпигувати за тобою, як вже було колись?
Ні. Як би їм це вдалося? Запитав її чоловік. Жоден літак не сяде на цьому острові. Жоден човен не пройде крізь каміння довкола, якщо не знатиме як. А море таке бурхливе, що ніхто не пропливе. Джуліане, спробуй переконати його, щоб він пообіцяв надсилати мені повідомлення вранці та ввечері, попрохала тітка Фенні, повертаючись до небожа. Я чомусь хвилююся за нього. Джуліан мужньо звернувся до дядька Квентіна. Дядьку, чи вам не було б складно подавати сигнал тітці Фенні двічі на день? Якщо ти цього не робитимеш, Квентіне, я припливатиму кожного дня, щоб побачитись, сказала його дружина. І ми теж можемо припливати, лукаво додала Енн. Дядька Квентіна ця думка дуже стурбувала. Ну, я міг би сигналізувати вранці і ввечері, коли підіймаюся на вежу, відповів він. Мені треба підійматися кожні 12 годин, щоб переналаштовувати дроти. Тоді й сигналізуватиму о 10:30 зранку і ввечері. Як ви це робитимете? Запитав Джуліан. Ви використовуватимете дзеркало вранці? Так, це досить хороша ідея, відказав дядько Квентін. Це можна легко зробити. А ввечері я використаю каганець. Я блиматиму 6 разів о 10:30. Можливо, тоді ви зрозумієте, що в мене все гаразд. І дасте мені спокій. Але сьогодні сигналу не чекайте. Почну завтра зранку. Ох, Квентіне, любий, ти, здається, злишся, сказала його дружина. Мені просто не подобається, що ти тут сам самісінький, от і все. Ти схуднув і маєш втомлений вигляд.
Впевнена, що ти... Дядько Квентін нахмурився. Точнісінько так, як інколи робила Джорджа. Він глянув на наручний годинник. Ну все, мені час іти. Час повертатись до роботи. Я проведу вас до човна. Ми залишимось тут на чай, тату, сказала Джорджа. Ні, я б цього не хотів, заперечив її батько, підводячись. Ходіть, я проведу вас до човна. Але, тату, я 100 років не була на своєму острові, обурилася Джорджа. Я ще хочу трохи побути і не розумію, чому ти проти. Бо мою роботу і так перервали надовго, відповів її батько. Я хочу скоріше продовжити. Ми не заважатимемо вам, дядьку Квентіне, сказав Дік, якого все ще дуже цікавило, де ж розташована майстерня його дядька. Чому ж він її не покаже? Чому ж він їм не розкаже? Можливо, він хоче їх просто подратувати? Або не хоче, щоб вони знали. Дядько Квентін рішуче повів їх до маленької затоки. Було цілком зрозуміло, хотів, аби вони вирушили назад і якнайшвидше.
Що він
Коли нам знову відвідати тебе, Квентіне? Запитала його дружина. Не раніше, ніж я вам скажу про це, відповів він. Я вже незабаром закінчу те, над чим працюю. Господи, цей пес таки спіймав кроля. Ох, Тіммі! Розчаровано скрикнула Джорджа. Тіммі випустив кролика, якого таки вдалося спіймати. Кролик утік геть неушкоджений. Тіммі підійшов до хазяйки, невинний, мов овечка. Ти дуже поганий собака. Я відвернулась буквально на хвилинку. Ні, перестань лизати мою руку. Я серджуся. Вони дійшли до човна.
Я підштовхну, сказав Джуліан. Залазьте всі. До побачення, дядьку Квентіне. Сподіваюсь, ваша робота добре йде. Усі залізли в човен. Тімі спробував покласти голову на коліна Джорджі, але та відштовхнула його. Ох, змилосердься і пробач його, заблагала Енн. Здається, він зараз заплаче. Ви готові? Крикнув Джуліан. Джорджо, взяла весла? Діку, візьми другу пару. Джуліан відштовхнув човен і сам застрибнув у нього, а тоді склав руки рупором. Не забудьте сигналізувати нам. Ми чекатимемо щоранку і щовечора. А як забудеш, то я припливу наступного ж дня, крикнула дружина. Човен поплив вниз, і дядько Квентін зник з поля зору. Човен огорнув кам'яну стіну і незабаром виплив у відкрите море. Джу, глянь, чи ти зможеш зрозуміти, який бік іде дядько Квентін, коли ми пропливатимемо повз каміння? Попросив Дік. Хоч як намагався Джуліан помітити дядька, але каміння заслонило затоку, і його взагалі не було видно. Чому він не хотів, щоб ми залишились? Тому що він не хотів, щоб ми знали, де його сховок, пояснив Дік. А чому він не хотів, щоб ми це знали? Тому що це таке місце, про яке ми й самі не знаємо. Але мені здавалось, що ми знаємо кожен куточок мого острова, заперечила Джорджа. Я вважаю, що це жорстоко, що тато не каже мені, де це, якщо я не знаю про це місце. Я навіть уявити не можу, де це може бути. Тімі знову поклав голову їй на коліна. Джорджа була настільки поглинута думками про сховок батька, що за звичкою почала гладити пса. Той не тямив себе від щастя і ніжно лизав їй пальці.
Ох, Тімі, я збиралась не гладити тебе ще дуже довго, мовила Джорджа. Перестань лизати мені руки. Вони стають мокрі й бридкі. Діку, це все дуже загадково. Ти так не думаєш? Де тато міг сховатись? Навіть уявити не можу, відповів Дік. Він озирнувся на острів. Зграя галоча злетіла в повітря, голосно викрикуючи «Кре, кре, кре». Хлопець спостерігав за ними. Що їх злякало? Можливо, дядько Квентін? А може, його сховок був у тій старій вежі, де гніздились галки? З іншого боку, галки часто злітали в небо без будь-якої на те причини. Ці галки так метушаться, зауважив він. Може, сховок дядька десь поблизу їхньої домівки? Біля тої вежі? Цього не може бути, заперечив Джуліан. Ми там цілий день крутились. Хм, це таємниця, похмуро мовила Джорджа. Я вважаю, це жахливо, коли є якась таємниця, котра напряму стосується мого острова, а мені заборонено туди приходити й розгадувати її. Це вже занадто.